Буквально ще кілька слів щодо пересування столицею. Це важливо. А репетиції Маршу Незалежності спричинили, звичайно, певні незручності, і передусім для киян та гостей міста були затори на дорогах. Водночас вранці, принаймні тоді, коли я їхала на роботу зі спального району столиці на Поділ, рух не був ускладнений. Саша, наскільки ви відчули на собі оці складнощі параду, маршу незалежності і взагалі такої події?
Відкрию таємницю, мені геть недалеко, але, ну, за великим рахунком центр міста.
А, це ви гарно влаштувалися.
Але поза тим проблем не було, якщо навіть зважати, що це центр міста, проблем не було. Але ж, ну, день за великим рахунком лише розпочинається. Очевидно, що багато хто вирушить до середмістя, аби на власні очі побачити і велич українського війська, і захисників країни, і, можливо, щоб владні промови почути та проаналізувати без сторонньої допомоги, дехто вирушить туди. Отже, яка ситуація на дорогах столиці? Просто в ці хвилини спитаємо в Нелі Ковальської. Вона від самого ранку переймається саме цією складовою Дня Незалежності. Нелю, з нашим днем, з днем народження нашої країни, яка ситуація на дорогах?
Вітаємо, Нелі.
Зважаючи на картинку за вами, затори вже є, але навколо Майдану, навколо Хрещатика яка ситуація?
Привіт! З Днем Незалежності це по-перше. Ну, тут навколо самого центру міста рух вже зупинено для того, аби дізнатися, як люди можуть дістатися до центру міста. Ми з оператором провели такий собі експеримент. З камерою добиралися до Майдану Незалежності на метро вже на початку 9 ранку. Потяги були вщент забиті людьми. Людей було дуже багато, але нам вони розповіли про те, що складнощів особливих з тим, аби дістатися до центру, вони не відчули, оскільки заздалегідь, дуже заздалегідь попереджали про те, де саме буде обмежено рух наземним транспортом, попереджали про роботу, особливі моменти у роботі метро. Тому люди заздалегідь підготувалися і, в принципі, встигли спланувати сьогодні свій день так, щоб проблем у них не було. Пропоную послухати, що нам розповідали з цього приводу.
Та нормально, я ще думала трошки прогулятися, подивитися, хто там, що там, як там. Напевно, багато людей там, напевно.
Ну і ми вже досить довго чатуємо тут, на Бесарабці. Тут, власне, початок колони. Ми бачимо людей, які зараз збираються і приходять сюди на Хрещатик, аби зайняти місця, аби спостерігати за парадом. Ми бачили досить багато людей, які приїхали сюди, в Київ, спеціально на парад з інших міст, наприклад, з Дніпра і навіть з Луганщини. Нам вдалося поспілкуватися із демобілізованими бійцями. Один з них з сумом дивився на техніку, яка тут вже вишикувалася на Хрещатику, і казав про те, що він, безперечно, дуже гордий за Україну і за те, яка армія зараз, але якби Так, вона була підготовлена 2 роки тому. Напевно, все склалося по-іншому. Але картина, яка мене особисто дуже сильно вразила, мами, які приїхали з міста Кривий Ріг. Їх сини служили в одній бригаді, всі вони загинули в 2014-му. Сьогодні вони приїхали сюди спеціально самі, своїм ходом, їх не запрошували, просто аби бути тут. Послухайте, будь ласка, їх.
Вони живі, вони серед нас, вони так хотіли, вони так вірили в перемогу. Говорили, ми повернемось, ми все змінимо, мама, ми все змінимо.
Ось такі настрої тут, з нашого боку, з боку Бессарабки. Інакше, напевно, бути не може. Гордість і дуже близько біль та сум. Продовжуємо спостерігати, продовжуємо працювати тут. Сашко.
Нелю, дякую вам дуже.
Спасибі Нелі. Нелі Ковальська про ситуацію на автоартеріях столиці. Щоправда, після кількох репетицій асфальтове покриття дещо подерли, і це активно обговорювали кияни і чиновники. Ну, але слід віддати належне. Попри війну робиться багато автодоріг, перекладається асфальт, латаються дірки. Ну і, звичайно, не все встигли зробити, але я сподіваюся, що принаймні до 1 вересня столиця їздитиме без перешкод. Я сподіваюся, і інші міста нашої країни.
А ще дуже важлива деталь. Неля сказала про сьогодні такі два різні настрої сьогоднішнього дня. Гордість, радість і сум.
Радість і сум. Так.
Вони просто поруч останні 2 роки з нами.